Доброго дня, шановні діти та батьки! Сьогодні наше з вами заняття буде з розвитку мовлення. А саме ми будемо вчитися складати речення за мнемотаблицями. Що взагалі таке мнемотехніка? Це освітня технологія, яка допомагає дитині комфортно запам'ятовувати та відтворювати інформацію, здобувати нові знання. Основними прийомами мнемотехніки є асоціації, логічне мислення та спостережливість. І є таке поняття, як мнемодоріжки. Це графічні схеми, в основі яких лежать певні асоціації, які полегшують дітям засвоювати певну інформацію. А сьогодні саме у нас будуть мнемодоріжки на тему осінь. Угу.
Перша з нами мнемодоріжка. Давайте спробуємо скласти речення, дивлячись на неї. Отже, діти, що роблять? Йдуть до лісу, за чим? За грибами. Отже, у нас виходить таке речення. Діти йдуть у ліс по гриби. Наступна мнемодоріжка. Листя жовтіє, ось показується стрілочка, що з зеленого воно утворюється на жовте і опадає з дерев. Отже, листя жовтіє і опадає з дерев. Наступне речення і наша мнемодоріжка. Зайчик поміняв сіру шубку на білу. Наступне. Іде дощ, на вулиці калюжі. Щоб не застудитися, треба брати з собою парасольку та гумові чоботи. Ось таке речення можна скласти розширене за цією мнемодоріжкою. Наступне. Сонечко ховається за хмарками. Стає прохолодніше, показується, що температура падає, і слід одягати теплий одяг. Так, птахи що роблять? Відлітають куди? В теплі краї. Отже, речення наше: птахи відлітають у теплі краї. Білки роблять запас на зиму. Ось показується чітка послідовність. Потім з приходом осені ведмідь йде до берлоги та впадає в зимову сплячку. Діти прибирають опале листя.
Дані мнемодоріжки допоможуть нам систематизувати знання дітей про ознаки осені. Діти навчаться складати зв'язні розповіді, користуючись ось такими опорними схемами. Розвивають зв'язне мовлення, структуру, виразність та розширюють свій словниковий запас.